Там же ж є гумор, вон хтось написав, дуже смішно, так тримати, чоловіче. Якось на інших людей теж зважай. І я собі думаю, ну раз ти за україномовний контент, то мав би бути не лайк, а вподобайка. Чоловіче, дивись, скільки всього. Схвалик, цяця, вподобайка. Заходь, став, що хоч. В принципі, я думаю, що мені підходить і лайк. Будемо рахувати, що ленд-ліз. І от далі вже переходимо безпосередньо до стендапу, та? Колись Іван Франко писав: «Тричі являлася мені любов, а на Великдень я двічі зрозумів, що я старий». Перший раз, то коли я стояв, біля мене стояли молоді люди, уважно за мною спостерігали і хрестилися тільки після того, як перехрестився я. А другий раз, то коли я під час служби Божої зробив зауваження малолеткам, щоб вони не говорили. Ну, та бо як то розказувати одна одній про кількість підписників під час «Отче нашу»? При тому, що в них кількість підписників більша, ніж в мене. Ну і я їм то сказав, потім собі подумав: бляха, я вже старий. Розвертаюся до жінки і кажу: слухай, і в той час одна малолетка: а то вам можна під час служби Божої говорити?